Наше місто відзначає День металурга. Вітаємо вас, марганчані та гості нашого міста. А ми починаємо наше свято. Маю запитання до наших найменших гостей. А чи знаєте ви, хто такий Нептун? Хто ж такий Нептун? Голосніше! Так, це цар, цар дощу, води, океанів, річок та озер.
Слухайте, дивіться, люди, з Нептуном тут зустріч буде. Йшли річками та морями. Цар Нептун зустрівся з нами. Передав він всім уклін. Скоро в гості буде він. Ви займайте всі місця. Свято починать пора.
Вітаю, марганчани! Зі святом вас! Радий всіх вас бачити! Я владика всіх морів і океанів, всіх річок великих і малих струмків, всіх озер і всіх затонів, всіх на світі водойомів.
Добрий день, діти!
Добрий день! Здрастуйте, дорослі! Радий бачити вас веселими і здоровими. Тут не може бути помилки. Я прибув до марганчан. Одержали ми вашу телеграму. Просять хлопці вас завзято не забувати нашого брата.
Просять вас, дівчата, вчасно прибути на свято.
Просять Нептуна з собою взяти, бо, мабуть, ваш Нептун сумує, бо пісень наших веселих не чує. Ой, русалоньки, рибоньки, дівчата мої, ви піснями та танцями своїми заворожуєте, ще й залоскотати можете. Ну давайте, порадуйте свого батька та й розвеселіть наших гостей.
Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол, его хочу любить. С якоря сниматься, по местам стоять, эй, на румбе, румбе, румбе так держать.
Морскому нальем бочонок рому, ему не устоять. Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть. Нам бы, нам бы, нам бы, нам бы всем на дно, там бы, там бы, там бы, там бы пить вино, там под океаном, трезвым или пьяным, видно все равно.
Ой, нудно мені в болоті сидіти. Почує, що свято у вас тут. От і вирішив на хлопчиків та дівчат бешкетних поглянути. А можна я у вас тут залишуся?
Ну що, залишимо водяного, га? Ха-ха-ха.
Ой, спасибі, хлопчики та дівчата. Ні. Дівчата, хлопчики, дяді та тьоті. А я ж в душі артист. Все мрію, як вийду на велику сцену, як заспіваю. Або як на кораблі, як капітан такий буду стояти, такий виглядати. Ну ладно, давайте заспіваємо зі мною, що я мрію все.
Ну що, заспіваємо разом з Водяним?
Корабли лежат разбиты, сундуки стоят раскрыты, изумруды и рубины рассыпаются дождем. Если хочешь быть богатым, если хочешь быть счастливым, оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. Ты будешь нашим королем.
Гарно співаєте, молодці. А як моя свита співає та танцює? А тепер хочу побачити, що ви, дорогі мої, вмієте та знаєте.
Під водою швидко мчить, з хвилями летить, як птах. Житель теплих він морів, вірний супутник кораблів. Він не чайка і не фін, просто-напросто молодець.
Молодці!
Ні, ці загадки якісь дуже легкі. Ви моїх послухайте. Жахлива, зубаста, небезпечна хижачка по морему синьому шурхає і все на своєму шляху ковтає. Ви молодці. Ну тоді така загадка. Через море океан, через шторм і ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. А?
Корабль.
Корабль, молодці, але вже не так впевнено, правда? Заспівайте мені пісень про воду, от тоді я повірю, що ви справді розумні.
Тече вода каламутна, чого дівка така смутна? Я не смутна, не сердита, бо з вечора була бита.
Реки, моря, заливы, сколько от них вреда. Губит людей не пиво, губит людей вода.
А когда на море качка и бушует ураган, приходи ко мне, морячка, я тебе гитару дам.
Оплесками давайте підтримаємо.
Я заспіваю і ти співай, прості слова запам'ятай, розслабся, не парся. В житті у всіх буває лажа, коли ця пісня тобі підкаже, розслабся, не парся. Розслабся, не парся. Розслабся, не парся.
Кто не был на болоте, мы приглашаем вас. Здесь мокро, сыро, грязно, ну в общем просто класс. Мы сразу вас помоем, в порядок приведем. Мы кикиморы, вся жизнь умора. Нам удавить кого-то ерунда. Мы кикиморы, вся жизнь умора. Мы промышляем на болоте, как всегда. Мы кикиморы, вся жизнь умора. Нам удавить кого-то ерунда.
Це ви тут свято влаштували, а нас запросити забули. Та ми ж до цього свята з минулого року
Та я ж 13 днів, 13 ночей у тій бочці з дощовою водою відмокала. Мухомори з жабами їла.
А я зуби голками сосновими чистила і носа пісочком натирала.
Та ми ж всі народні рецепти перепробували.
Перепробували.
Ну таки ж красунями стали.
Стали красунями.
І що? І оце як ви усі могли обійтися без нас?
Без нас обійтися?
Ой ви, душі болотні. Ну чого ви то сюди прийшли? Тут у нас хороші хлопці, гарні дівчата. Обійдемось і без вас.
Щас. Кажуть, я на дівчат не схожа і дуже на кікімору схожа.
Кажуть, у мене негарна рожа і одяг ніби не такий, а ми ж на хіпі дуже схожі, кікімори, болотні, йо, йо!
Та ми чувачки, офігенні, самі класні, як ніхто!
Ми самі гарні, як ніхто! Йо, йо, йо!
Ми класні? Я не чую, ми класні?
Підтримуємо!
Ну що, дідусь, дідуганчик, сподобалося? Та ми вообще самі все записали. Зрозумів? Та ми ще й не таке можемо.
Що ж ви можете, а?
Ховати свої девайси!
Охо-хо, пустунки наші! Бешкетники, що ж ви робите, га?
Ой, щось ви мені підозрілі, від вас жди якихось капостей.
Та ніяких капостей не жди. Цар, Нептун. Ну сядь, сядь отут, будь ласка. Швиденько. Та я ось тут тобі подивлюся, подивись, яка я гарна, вже й радикуліту немає. Нічого таке, да? Ну ми.
О, великий Нептуна!
Та що таке?
Невелика рата, велимилувати! Кікімора втирала три зуба!
Дай сюди. Так, все, урвався мій терпець, будемо влаштовувати суд. Світа моя, хапайте кікімор і до мене їх.
Діти, допоможіть спіймати кікімору!
Або втопити.
Ай, мабуть, спіймали!
Вже! Замучили, блін! Ну нате! Нате ваш цей дрючок! Потрібен!
А ну йдіть. Дай, дай, дай сюди. Так, будемо кікімор наших зараз судити.
Що?
Судити будемо, карати зараз будемо.
Не надо, не надо, я ж надо.
Та я вообще, та я випадково! Тьфу, ну жартома! Я взагалі-то, знаєте що? Я дитя природи. Ось така я.
Да.
Дуже хороша і гарна. З вами стану, мабуть.
А я почну співати. Так, як водяний отой.
Нептун, ну давай їх пробачимо. Вони хоч і погано вчинили, але ж всіх розвеселили.
Ми з нашою кікімошею дуже любимо співати. Водяний, отой, ой, де той водяний? Ото він як заголосе. А хочеш послухати, як інші співають?
Ну що, помилуємо кікімор, га, люди?
Да, ну.
Ну що, простимо їх на цей раз, що скажете?
Простимо, простимо, да.
Ну,
А в нас на святі сьогодні юні артисти на гастролях. Приймайте вітання від вокального колективу «Весняні дзвоники» Центру творчості дітей та молоді. Підтримаємо оплесками! Гучніше оплески!
Весело плескается океан, за штурвалом радостный капитан на наром под парусами, будто с крылами. Ау, е, полный вперед, на палубе матросы, танцуют матросы. Ты повторяй за нами, и танец простой. А в небе альбатросы, летят альбатросы. Тебя зовет стихия, на месте не стой. Все богатства, чудеса на земле соберем на нашем мы корабле. На нару солнце сияет, друзьям кивает. Ау, е.
Волны вперед. На палубе матросы танцуют матросы. Ты повторяй за нами, их танец простой. А в небе альбатросы, летят альбатросы. Тебя зовет стихия, на месте не стой. Если дождик поливает, зонтик быстро открываем. Если темень, включим фары, Коля кого радары. Чудо! Команда! Мы все супер, всем нам браво! Не для нас плохой погоды, одолеем все невзгоды. На палубе матросы танцуют матросы. Ты повторяй за нами, их танец простой. А в небе альбатросы, летят альбатросы. Тебя зовет стихия, на месте не стой.
А ну-ка, зараз давай подивимося, хто з нас
Ведучі?
А ну давай, давай нам свій канат, а ми проведемо гру з канатом.
А? Ха-ха-ха-ха. Молодці! Ну а тепер гості.
Молодці, молодці. Молодці! Два, один, давай! Давай, давай, давай! Давайте, давайте! Молодці! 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 Переможців вітаємо оплесками!
Я подивлюся, які наші марганчани такі спритні. Тягати хлопці канатика не вміють.
А ви можете бігати без ніг? Підтримуємо наших учасників!
Оплески! Оп, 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 оп!
Так, скоріше, хлопці та дівчата. Глядачі, підбадьорте наших учасників.
Підтримуємо наших учасників!